Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо рисову кашу. Тож почнімо. У посудину всипаємо рис. Заливаємо гарячою водою і залишаємо набухати п'ятнадцять хвилин. Після цього у каструлю ллємо воду. Доводимо до кипіння, всипаємо рис. Варимо десять-п'ятнадцять хвилин. Вливаємо молоко. Солимо. Додаємо цукор і ванільний цукор. Варимо до готовності. Вимикаємо вогонь, додаємо вершкове масло. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!